День кар'єри ЄС тривав в УжНУ. Це комплекс заходів, які організовують в університеті понад десять років. Цього разу панельна дискусія та два тренінги.
Це інструмент для того, щоб наші студенти отримали нові знання, навички і були конкурентноспроможними на ринку праці як в Україні, так і в Європейському Союзі. Цього року ми зупинили свою увагу на студентській мобільності, яка є зараз дуже актуальною, оскільки наші студенти, коли отримують нові знання в Європейському Союзі, можуть стати рушіями змін тут. Вони повертаються з новими навичками, з новими вміннями, і вони є такими гвинтиками, які рухають Україну до європейського простору.
Ключова тема – студентська мобільність. Цьому і присвячена панельна дискусія.
Ми говоритимемо про різні форми академічної мобільності, про різні підходи, про грантування стажування студентів, про семестрове навчання. Будуть виступати цікаві спікери, які мають досвід в різних цікавих програмах, зокрема Erasmus плюс. До панельної дискусії долучаться вже колишні учасники програми академічної мобільності і люди, які координують академічну мобільність, які відповідають за визнання кредитів, які визна... координують на факультеті академічну мобільність, власне, про різні такі аспекти.
Такі заходи важливі й у контексті членства до ЄС, додає Марта Шелемба.
Готуємося до переговорів в Європейському Союзі, зосереджуємо свою увагу наших заходів саме на актуальних питаннях. Зараз це рамка кваліфікацій при Європейському Союзі, вона є дуже важливою зараз, і нашим студентам необхідно розуміти, що їм потрібно знати, як це робити і як це втілювати в життя. Це їм допомагає студентська мобільність і рамка кваліфікацій.
Університет не може залишатись осторонь таких ініціатив.
Загальною метою України в даній ситуації військової агресії Росії є наймасштабніша, найповніша інтеграція з європейськими структурами з метою, зокрема, і покращення якості життя, і безпеки України. Тому університет на своєму рівні максимально старається наблизити нас до вступу до Європейського Союзу.
Один із тренінгів щодо актуальних навичок, компетенцій і їх відповідності європейській рамці кваліфікацій провела директор Центру кар'єри Ужгородського національного університету Тетяна Бутурлакіна.
Це надзвичайно затребувана зараз вимога, оскільки вона визначає професійну компетенцію і визнання рівня освіти, формальної, неформальної, здобувачів всіх дипломів, відповідності всіх компетенцій, зазначених їх результатів навчання в їх додатках, всіх рівнів здобутого досвіду, який дуже часто молоді спеціалісти чи випускники, наші студенти, готуючись до свого професійного кар'єрного шляху, не зовсім володіють навичками, яким чином себе конкурентно представити, адаптувати і Вигідно себе на ринку.
А в умовах глобалізації ринку праці молодь має вміти гідно конкурувати, додає пані Тетяна.
Ці можливості на сьогоднішній день вже існують, і, відповідно, володіння ними і врахування їх за допомогою таких інструментів, як Європас, який дозволяє інтегрувати визнання досвіду європейської мобільності, волонтерства, компетенцій фахової освіти і додаткових навичок. Якраз це той профіль і ті завдання, які ми сьогодні будемо для наших студентів відповідно, ну, доносити. Я думаю, що вони закріплять ці практичні навички. Хтось в якійсь мірі ними вже володіє, але, на жаль, не має усвідомлення, яким чином їх вигідно застосувати, для того, щоб наші студенти, випускники і взагалі молоді фахівці, молодь якісно, конкурентно інтегрувалася в професійне середовище.
Програму складають так, щоб студенти могли розвиватися в різних сферах. Це і відкриття своєї справи, її просування, розвиток навичок та індивідуальних здібностей. До заходів запрошують не лише студентів, а й активістів та небайдужих громадян.